Друзі, привіт! Мене звати Олександра Волкова, я засновниця UA in UK Community. Ми почали свою роботу в листопаді минулого року для того, щоб об'єднати спеціалістів fashion і beauty індустрії в Лондоні та інших містах Великої Британії. Тому що чимало хто був відомим спеціалістом в своїй країні, тобто в Україні, зараз приїхавши сюди, переїхавши, вірніше, через повномасштабне вторгнення Росії, їм тяжко і набагато важче через відмінності локального маркету і проблеми з ідеальним рівнем англійської мови заявити про себе наповну. Саме тому ми створили нашу спільноту, щоб допомагати один одному, щоб розказувати про можливості, щоб проводити спеціальні воркшопи по допомозі по маркетингу, чи про промоції, чи навіть елементарне по підвищенню і поверненню впевненості в собі. Бо коли не вірять в тебе, ти іноді втрачаєш цю віру в самого себе. Тому приходьте до нас в спільноту, ми віримо в вас іноді навіть більше, ніж ви самі вірите в себе.